Ледь не покінчив життя самогубством через те, що не пропустили на навчання за кордон. Прикордонна служба необґрунтовано відмовила 23-річному студенту в перетині кордону, через що хлопець ледь не наклав на себе руки. Більше розкажуть колеги.
23-річний житель Харківщини вступив на навчання до університету Тарту в Естонії. Проте на рубежі Львівської області прикордонники не пропустили студента через кордон. Після цього хлопець виклав допис на свою сторінку у Фейсбуці про те, що вирішив покінчити життя самогубством.
У своєму самогубстві прошу вважати винною інспектора прикордонної служби. Саме вона, незважаючи на всі законні підстави, заробила мені шанс на життя.
Влітку матір хлопця, вчителька з Золочева, трагічно загинула під обстрілами російського граду. Декілька місяців хлопець навчався під постійними бомбардуваннями.
Я пропустив той день, коли заснув в Україні, а прокинувся у Північній Кореї.
Народний депутат Георгій Мазурашу каже, стан хлопця наочно демонструє проблеми, з якими стикаються студенти, що намагаються виїхати на навчання.
В частині студентів це взагалі дуже дивна історія, тому що їм якби і не заборонено ніби виїзд, але їх і не випускають таким штучно там. Дуже багато історій я чую про те, як студентів на КПП не випускають під різними причинами, такими, м'яко кажучи, штучними. І те, що сталася така трагедія, це, ну, в сенсі трагедії, як новина про намір там, да, студента, це такий певний сигнал суспільству і владі, що варто уникати створення таких от підґрунтя для можливих, не дай Боже, таких дій з боку тих же студентів.
Георгій Мазурашу вважає, заборона на виїзд з країни не вирішує проблем комплектування армії, а лише поглиблює економічну кризу в державі.
Я переконаний, що заборона на виїзд за кордон зараз приносить нам дуже багато негативу. І, в принципі, я навіть не знаю, який би позитив ця заборона приносила. Тому я переконаний, що її треба скасувати. Це дасть позитивний ефект комплексний і для громадян, і для економіки, і для обороноздатності, і для країни в цілому.
На щастя, через розголос трагедії вдалося уникнути. За інформацією журналістів, студента все ж пропустили через кордон. Після втручання правоохоронних органів та народних депутатів юнак перетнув кордон у ручному режимі. Але тисячі інших через неврегульованість питання залишаються в Україні і 1 вересня так і не змогли приступити до навчання. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.